Шалом, це Славко. Говорити за плани катастрофи не прийнято і не на часі, хоч би тому, що москвини в Табаївці нібито окопуються, як каже Стерненко, і навіть показує відео. Так що я, в принципі, готовий в це повірити, бо самі москвини пишуть, що нема бойових дій. Але менше з тим, плани на те пишуться, щоб тренувати оперативне мислення. Отже, яким має бути план української катастрофи? Розумієте, оце той план Немислиме, це як план війни Черчилля проти Радянського Союзу навесні 45-го року на території Польщі. Розумієте, це отака вправа для штабних операторів. Що треба врахувати в цьому плані? От у японців був план катастрофи, ви знаєте, переформатувати японську націю так, щоб вона в вужчих кордонах не була обтяжена мілітаризмом і змогла зайнятися бізнесом як війною. Натомість у німців не було плану катастрофи. Адольф Алоїзович марив якимось таким от гибелью богов, вагнеровщиною. І, в принципі, він зміг цю вагнерівщину, в принципі, поставити так, що німці не оговталися і досі. І от Шольц хоче, щоб нас прибили максимально гуманно під його зонтиком з ПВО. Щоб домовилися. Ви ж знаєте, вже Дуда каже, що Трамп прикінчить війну в Україні за 24 години. Я розумію, що він її прикінчить за 24 години, і Путін буде до того готовий. Але чи готові ми до такого миру Трампа? І Дуда буде готовий. Отже, все це слід, позицію Дуди, наприклад, позицію Орбана, все це слід врахувати в плані катастрофи. Катастрофа чергових українських визвольних змагань має відбутися так, щоб мати політичні наслідки максимально ширші, ви розумієте? А для цього треба розумітися, кудою і для чого українські збройні сили мають відступити, який шанс вони мають. Перш за все, чи варто боронити оці от визлучення Дніпра і Запоріжжя, обрікати їх на фестунги. В цій ситуації вже обречення оцих от позицій в якості фестунгів, я скажу, сенсу немає, важить швидке виведення військ за ізлучину Дніпра. Важить тільки така оборона, яка дозволить швидко вивести війська, як ви розумієте, за ізлучину Дніпра. Тому ніяких великих боєн в Харкові, ну, Харків заслужив, в принципі, того, щоб ми його не перетворювали на фестунг. Люди і так уже довели свою відданість Україні, я скажу, натерпілися, ми вже не можемо заплатити їм черговим фестунгом. Так само ані Чернігів, ані все це теж не має заплатити як фестунг. Де мають бути фестунги? Перше за все Київ, бо багато людей піднялося на війні, сконцентрувалося тут під зонтиком ПВО, набудувало таунхаузів і всього прочого. І ясно, що Київ має стати фестунгом, і навіть Бровари мають стати фестунгом.
Тому що, як ви розумієте, без того, щоб оці всі надбання воєнного процвітання лишити переможцем, це треба бути ідіотом. Я скажу, що ті, хто піднялися на війні, на війні мають і впасти. Це ясно, що це несвязний план. Друге, Одеса. Одеса має стати фестунгом обов'язково, тому що, ну, ви розумієте, тому що Одеса має повторити судьбу Маріуполя, позаяк це для росіян має якесь культове значення, також, зрештою, закінчиться епопея одесситов. Одесситы наконец-то смогут говорить о себе где-нибудь в Хайфе, так как они сейчас говорят о Белостоке, о Белостоке, розумієте, ну, час закінчити, розумієте, Одеса має стати фестунгом. Для чого? Перш за все, має відбутися, які напрямки вимаршу українського війська мають бути на захід. Перш за все, через Молдову на Румунію. Обов'язково. Я не маю жодних ілюзій, розумієте, треба ж відступити так, щоб НАТО не могло швидко вмішатися і не побудувала санітарний кордон. Ви розумієте, що перше, що буде робити НАТО, буде будувати санітарний кордон, щоб вся оця зараза українства не розповзалася світом. Тому перший з напрямків прориву — це через Молдову на Румунію. Чому через Молдову? Тому що раз встигнемо розібратися з ПМР, як ви розумієте, українське військо встигне розібратися з ПМР, потроху все цей Гагаузією розбереться. Ще один напрямок вимаршу — розібреться з Гагаузією. А там далі вже до братів румунів, тому що румуни, ну, не готові будуть швидко зреагувати на появу цієї орди на потрьопаних БТРах, і там уже десь якось так розоружатися і продавати румунам. Якщо поляки змогли впарити румунам залишки своєї армії 39-го року, я думаю, що і залишки української армії, називаю ще, хто туди відступав, я вже не пам'ятаю, чий корпус туди відступав, що румуни його роззброїли вчасно. Другий напрямок, як ви розумієте, це Угорщина. Це обов'язково, це Угорщина. Ну, ви самі розумієте, чому треба відступати через Угорщину. По-перше, що угорське військо ще програму свого переозброєння не завершило. Тому що через Угорщину ми зможемо відступити на Австрію, зробити приємно, ну, самі ви розумієте, проросійській Австрії, вона нейтральна. І туди цілком можна вломитися, як тоді, пам'ятаєте, в Ліхтенштейн вломилась оця от якась одна із русских освободительных армій. Я вже не пам'ятаю цього полковника з дивним прізвищем. Ну, ви знаєте цього фрая, він дуже непогано, між іншим, по війні писав стратегічні книжки. Це єдине, власне, що від нього цікавого лишилося. І тепер Я вас розчарую, не буде ніякого маршу на Польщу. Перше, тому що Дуда не дасть, по-друге, тому що поляки нас. Ну, поляки з нами дуже швидко розберуться, вже, на жаль, дуже швидко. Розумієте, вже один раз на Польщу військо УНР вже відступало. Ми знаємо, як ми були інтерновані 20-го року, і переживати оце інтернування в другий раз ми ніяк не зможемо. Чому? Тому що ви розумієте, що два таких народа, коли один знаходиться в таборах для інтернування, ми до них теж краще не ставилися. І лишається вершина, розумієте, самий сон з нашого генерального плану, ви розумієте, це коридор, це вихід Західною Білоруссю в Литву. Ми ж маємо підірвати стабільність північного флангу НАТО. А підірвати стабільність північного флангу НАТО можливо лише вимаршом рейд для загартованого в боях українського війська, для тих оторв, які не розбіжаться, повірте мені, ті, хто дійдуть до Луцька, до Ковеля, ті, хто пройдуть Полісся, ті, хто пройдуть правобережжя і не здезертірують, цим людям вже все одно буде куди йти. Повірте, це буде залізна когорта. І вони прорвуться на Литву, можете собі, треба ж напомнити і лукавому. Разом, я думаю, з полком Калиновского треба напомнить лукавому, как это было, когда он пустил идти на Киев московські війська. А те, що українці прорвуться на Литву, це очевидно. А що потім литовці робитимуть? Там можна буде вже створити уряд в екзилі і проголосити продовження війни, зробити приємно і нашим братам литовцям. Розумієте, вони для нас стільки зробили, що віддячити їм ми можемо хіба що чорною невдячністю. Якщо вже це не стресне, не стресне європейським порядком, розумієте, всі думають, що якщо Україна впаде, то відновиться старий лад. Нічого подібного. І Дуда, і Трамп. Трамп думає, що якщо віддати схід України, то все успокоїться. Абсолютно нічого не успокоїться, ви розумієте? Він же ж іще двойники там молоді. Двойники ж будуть розуміти, що Україна підбурювач світового порядку і піде з таким підбуренням світового європейського порядку, що вони пошкодують, що не віддали останнє за нашу стабільність. І цей план катастрофи, він не виглядає фантастичним. Він виглядає стратегічно продуманим за досвідом як попередніх визвольних змагань, так і попередніх катастроф держав і попередніх катастроф європейського уряду, устрою. Тільки таким способом, тільки ясно, що це ще начерки. Я не розібрався, що треба робити зі Львовом, чи варто зі Львову робити фестунг.
Бо там теж люди непогано піднялися на війні. Отак от лишити полякам Львів. Ви ж розумієте, що зміни відбудуться на заході України, так само територіальні, що ці розмови за угорську мову в Закарпатті, вони не так просто ведуться, не йдеться за оці от шматочки території, йдеться за більше. І тому, якщо вже доведеться віддавати Львів, то краще, щоб він трошечки побув фестунгом, як Маріуполь. От, а Дніпропетровськ варто, мабуть, лишити. Ну чому? Бо такий, власне, каприз художника. Або принаймні я не знайшов для нього якоїсь, після того, як війська пройдуть мости, я не бачу сенсу там висиджувати. Він і так своє отримає в часі проходу українських військ. Отакі, власне, начерки. Повірте мені, вони засновані на блискучому знанні історії ХХ століття, українських визвольних змагань, ситуації в Європі. І якщо вже Україна своєю боротьбою не довела до коаліційної війни, то має довести, має стряснути Європу принаймні своєю катастрофою. Ми маємо піти так, щоб нас запам'ятали. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам дуже вдячні.